Вітаю всіх, мої дорогенькі. Давненько ми з вами не робили розклад Триєдина Богиня. У нас буде три варіанти. Варіант номер 1, варіант номер 2 і варіант номер 3. Вибирайте чи по числам, чи по камушкам, чи інтуїтивно один із трьох варіантів. І у нас буде розклад такий. Триєдина Богиня. Про що цей розклад? У нас тут три карти сигніфікатора. Помінять містами, бо неправильно розложила. І так, Верховна Жриця, Дева, Імператриця, Мать і Луна, Крона. Що показують ці карти? Дева нам покаже ваші надії, мрії, а також те, чого ви можете добитися. Імператриця, Мать, показує нам, як ви зможете воплотити свої плани і досягти поставлених цілей, а також те, що происходит на даний момент. Луна, крона. Крона покаже результат і вашу судьбу, тобто то, чого не видно, те, чого ви навіть не подозріваєте, да? Те, про що ви навіть не подозріваєте, і те, з чим ви боїтеся столкнутися, ваші страхи. І так, варіант номер 1. Біля кожної карти ми виложуємо по дві. І так, перший варіант тим, хто вибрав агат. І так, давайте будемо дивитися. Діва, ваші можливості, ваші мрії і втілення. Як ви це можете зробити, що є на зараз і яким чином це можна втілити. Ваші страхи, який буде результат, чого ви боїтеся, з чим боїтесь столкнутися. І так, перший варіант. <clears throat> Ну, у вас достатньо сили для того, щоб втілити любу задачу в життя. Да? Карта сила. Достатньо сили, внутрішнього стержня, внутрішньої енергії. Єдине, що вам не вистачає, це віри в себе. Це віри в себе. Вам кажеться, що що б ви не робили, матеріально вас Всесвіт не вознаградить. Ви не розрішаєте собі мати великі гроші. Маючи дуже багато енергії, дуже багато сили жіночої, да? Ви наповнені цим, маючи стержень, плюс іще самодисципліну, якщо підключить, вам по плечу люба задача. Але ви собі не розрішаєте або ставите цілі отакі маленькі. Да? Я заробляю, наприклад, 10 тисяч гривень у місяць, а хочу 12. Ну, це ні о чому. Отакі ви собі цілі ставите. Розрішіть собі, я заробляю 10 тисяч, а хочу 100 тисяч. 50, 40. Ну, понімаєте? Ви собі не дозволяєте, ви вважаєте, що ви недостойні.
Так от карти вам говорять, що ви достойні, тільки вам треба вийти з цієї позиції нищеты і бідності, да? З позиції безплодного дерева. Яким чином це можна втілити? Яким чином це можна втілити? Наполегливою працею. Да? Король Пентаклей, можливо, є мужчина або людина, яка вам може дати перший толчок, якусь ссуду, да? Якесь направлення, поділитися своїм опытом, куди краще вкласти, де розвиватися. Да? Якийсь чоловік, який вже в цьому, ну, прекрасно розбирається, тому що у вас тут іде матеріальна сфера, именно сфера грошей. А ви, примірний ученик, починаєте з азів ізучати, як вообще взаємодіяти з грошима, як їх заробляти, як дозволяти собі гроші мати, жити в изобилии і мати їх. Да? Искусство маленьких шагов. Вам потрібно мати якийсь приклад, який є у вас в житті, людина, яка состоялась матеріально, і имеє изобилие, да? Або в інтернеті цю людину знайти, да? І брати від неї весь опыт. Понімаєте? Взаємодія з грошима – це от ваша тема. Огляніться навкруги, чого король Пентаклей може, він же такий, як і ви, да? Він же прийшов на цю землю, так само його душа вибрала якийсь путь, і він може, і йому приходять ці гроші, то чого не можу я? Да? Переймайте опыт, навчайтеся, і у вас все вийде. Починайте з маленьких кроків, будьте примірним учеником, ответственным, у вас на це хватить сил, і дозвольте собі ставити високі цілі, робити це, і розпишіть такий бізнес-план. Я хочу те-то, те-то і те-то. І пошагово розписуємо. Да? Плюс ці карти дуже часто говорять, навчіться правильно керувати грошима, тому що таке ощущення, що гроші до вас приходять, але вони утікають між пальцями, їх нема. Вони прийшли і ушли. А гроші уходять того, великі гроші, навіть якщо приходять і уходять сквозь пальці, да любі гроші, да? От я їх заробила, вроде би нормальна сума, але раз їх нема за тиждень. Тобто у вас є страх цих грошей. Ви їх получили і хочете бистренько їх із одних ізбавитися, тому що вам страшно, що вони у вас є. Це можуть бути родові програми, тут треба копати дуже далеко. Чого ви насправді боїтеся? А ви того й боїтеся. У вас по роду іде страх великих грошей. Ось великі гроші. Сім'я просто обсипана пентаклями, да? Повний достаток, повна чаша. А ось ваші страхи. Да? Ніколи багатими не були, не будемо і починати. З молоком в матері впитано, що гроші – це плохо, гроші – це кров, пот, гроші – це біда. Тобто могли бути розкуркулені, могли бути вислані кудись на гулаг, могли бути якісь суперечки між родичами за наслідство, вследствие чого хтось помер, чи брати або сестри не розмовляють. Це до сьомого покоління на вас впливає. Да? І вам передається просто родова програма, карта роду, Изобилия. Я боюся великих грошей. Великі гроші — страх. І тому я собі їх не дозволяю. Якщо вони до мене приходять, вони швидко уходять. І з цими страхами треба боротися. Вам треба цю родову програму поміняти. Я дозволяю собі бути ізобільним, я відміняю ці родові програми. Да? Я нічого не боюся. Гроші до мене прийдуть, тому що в мене вже немає перед ними страху. От такий от у нас бізнесовий, скажімо так, да, матеріальний перший варіант. Варіант номер два. Хто вибрав аметист? Ідемо. <clears throat> Другий варіант. Другий варіант. Так, що ви можете? Мрії, плани, як ви їх можете втілити і чого ви боїтеся, ваші страхи. Так, другий варіант. Другий варіант. Карти говорять, що ви на даному етапі на рубеже. Одна сторінка вашого життя закривається, треба її перевернути, і ви переходите на зовсім новий рівень, да, на початок. І далі у вас дві дороги, два путі. Да? Куди ж я піду, що я виберу, які будуть мої рішення, в якій сфері або на якомусь етапі життя ви вже досягли всього, чого можна. Понімаєте? І треба цю сторінку свого життя перевернути. Хочете ви того чи не хочете, так все одно відбудеться. Так все одно відбудеться. І приступати до планування і вибору дальнішого свого путі. Що на даний момент і як ви можете це втілити? Знову карта вибора, двойка мечей. Да? Знову я повинна зробити двоєчка і двоєчка. Знову я повинна зробити вибір, але тут його страшно робити. Страшно робити того, що ніхто ніколи в моєму роду, судьба, рід, да, і ще не стояв перед таким вибором, як наче я, прийнявши якесь рішення, вибиваюся із системи свого роду. Чи це карта розлучення, наприклад, треба розвестися, ніхто в роду ніколи не розводився, і мамка кричить: "Боже мій, у нас ніхто ніколи не розлучився". Да? Чи це зміна професії, або зміна вообще діяльності, да? Була продавцем, хочу піти в блогери, там, чи була там, ну, не знаю, працівником, фармацевтом, піду в творчість, буду співати. Ну, я утрірую, але щоб було зрозуміло. Да? Тобто ніхто ніколи такого вибору не робив в роду, і ви боїтесь, що род вас за це може наказати. Ні за що ніколи род не накаже вас. Да? Всігда щось перший хтось в роду щось робить, але тут страх зробити невірний вибір і огорчити свою родову систему. Да? Вийти з роду, найбільший страх людини — бути не такими, як всі в моєму роду.
А надо бути не такими, як всі. Надо. Да? Надо іноді виходити з системи родової і робити щось таке, що ніхто ніколи в роду не робив. І ви це можете зробити, але боїтесь наказання, понімаєте? Як наче вас за те, що ви цей вибір зробите, накаже не тільки ваш род, а ще і вищі сили, да, вам за це прилетить. От такий у вас страх. А карти говорять, понімаєте, що ви можете все. Ви можете все. Королева жезлов. Я керую процесами, в мене досить сили, я вже досягла в житті багато, багато яких успіхів, я часто міняла щось в своєму житті, я вже приймала якісь рішення нестандартні, да? Я робила все. Але страх бути за це наказаною, да, порицанням общества, роду, родини, інших людей, оточуючи, не дає вам цього зробити. Карти говорять, нічого не бійся, ризикуй, ризикуй. Ти королева, ти вже всім все доказала. І ця нова сфера, це нове рішення, яке ти приймеш, вопреки всьому, ну, ти будеш королевою далі. Да? Ні, тобі нічого не страшно. Так, і варіант номер 3. Горний хрусталь. Хто вибрав горний хрусталь? Поради і підказки для вас від Триєдиної богині. Покажи нам, Триєдина Богиня, поради і підказки для третього варіанту. Поділись із нами своєю мудрістю. І так, ваші плани, мрії, що ви можете, що на тепер, як ви можете діяти і воплотити, ваші страхи, з чим боїтесь зіткнутися. І так, ваші можливості. Карти показують, що ви стоїте зараз перед вибором. Влюблений – це завжди вибор. Да? Який вибор зробити, щоб бути победителем? Ну, судя по всьому, ви вже десь в своїй голові, в подкорці вибор зробили. Ви вже впевнені, що ви виграєте, що ваш вибір правильний, тому що ви слухаєте своє серце. І ваше серце, ваша інтуїція вам підказує. Ти на вірному шляху, ти будеш переможцем, ти будеш на коні. Все благоволитиме тобі, ангели на небесах за тебе, вищі сили тобі благоволять. Да? Вперед дій, результат буде удачним. Що є на зараз і яким чином ви можете це втілити? <laughs> Ви чогось відтягуєте втілення цих планів, да, як наче тягнете время. Переливаю з пустого в порожнього. Ви знаєте, така пауза іноді дуже корисна. Побути в тиші, послухати себе, відчути гармонію з світом, Да, іспитати такі приятні емоції, підсобирати інформації. Іноді це дуже корисно. І карти говорять, якщо ти відчуваєш, що тобі треба замедлитися зараз, да, і ще побути трішечки в якомусь такому в тишині, в гармонії з цим світом, послухати себе, вищі сили. Да? У нас уже дві карти ангелів. Це говорить ось ангел і ось ангел, що вищі сили вам третій варіант благоволять, вони просто за вас. Але якщо ви відчуваєте, що торопитися не треба, не торопіться. Да? Насолодіться емоціями, почуйте ще якусь інформацію, да, від себе, від Всесвіту, згармонізуйте це все, не спішіть, не спішіть, все буде в свій час. Чого боїтеся, з чим боїтеся столкнутися? Да, собственно говоря, в третього варіанту немає ніяких страхів. Нема ніяких страхів, да? Ви готові до того, що ви будете побідітельницею, що ви будете королевою і що всі ваші бажання і мрії втіляться. Да? То що ви собі все розрішаєте, ви відчуваєте захист і підтримку вищих сил, ви відчуваєте стержень в собі, ви тримаєте ситуацію під контролем, ви знаєте, коли діяти активно, коли замедлитися, і ви впевнені, що ваші всі мрії збудуться, і результат буде просто отличный. Браво, третій варіант. Я теж завжди вибираю третій варіант. І це, собственно говоря, варіант, який повністю описав моє состояние. Я вже <laughs> созріла до якоїсь ідеї, але я не спішу її втілювати, я ще її виношую, насолоджуюсь, і я впевнена, що в мене все вийде. Впевненість в тому, що в тебе все вийде, і результат буде просто класний, це вже половина, за 50% того, що все вийде. Да? Це 50% того, що ви будете переможцем. Все, мої дорогенькі, якщо комусь це було корисно і допоможе, я буду дуже рада. Всім удачки!